Чому, якщо у людини висока підвищена чутливість до звуків, до шуму, все одно багато хто обирає навушники з музикою? Поясню, музику можна контролювати. Музика має ритм, музика має мелодію, і навіть гучна музика в навушниках може переживатися набагато краще і легше, ніж той хаотичний шум довкола, який оточує людину у місті. Або якщо це село, то гавкання собак, або якась бензопилка, або трактор чи ще щось. Завжди є какофонія, півні, кури і все інше. Те, що людина не може контролювати. Музика передбачувана. Ти очікуєш, що ось зараз буде повтор мелодії, ось зараз буде приспів, і вона зазвичай мелодійна. З класикою складніше, вона не така передбачувана. Якщо порівняти популярну музику або навіть рок, навіть гучний важкий рок, і класику, то часто класична музика має такі стрибки, переходи. І, до речі, я думаю, що Моцарт, він був таким популярним, тому що він більше застосовував народних мелодій і більше застосовував оцієї передбачуваності. Це краще лягає на будь-яке сприйняття, для будь-якого мозку, нейровідмінного чи нейротипового. І спокійна музика може заспокоювати, але все одно будь-яка музика зазвичай навіть для високочутливої людини краща за хаос довкола, хаотичні звуки. До цього ми можемо зробити гучніше, зробити тихіше, переключити на іншу пісню чи іншу мелодію. Ми це контролюємо. Дуже важливо контролювати і щоб була передбачуваність. Сподіваюся, вам було це цікаво і корисно. І я бажаю вам комфортного дня.